Як привчити дитину до походів? Як зробити так, щоб твоя дитина любила волочитись з рюкзаками, захоплювалась горами, морями, печерами, і мандрівка з дитиною приносила радість, а не роздратування. Привіт, мене звати Інна, я фотограф, мандрівник, моя робота – це створення фото-відеоконтенту. Підписуйся, розкажу, як я привчала до походів свою п'ятирічку. Звісно, батьківство – це період, який е, форматує багато наших звичок, але якщо ти вже звик вести активний спосіб життя, мандрувати, то потім дуже складно опинятись вдома і сидіти там поруч з маленькими дітьми. Ми намагаємось брати дітей до собою, і дуже часто це перетворюється на стресову ситуацію і для маленької дитини, яка вже натомилась, вона не хоче лізти ні на яку гору, вона замерзла, їй холодно, вона хоче їсти і таке інше. І так і стрес для дорослих, тому що, звісно, дитина в поході – це велика відповідальність і подвійне навантаження, як фізичне, так і моральне. Тому дуже часто, коли я викладаю в соцмережі фото з наших з дочкою п'ятирічної пригод, люди мене запитують, а як же ти привчала дитину до походів? І наш секрет в тому, що це відбувалось поступово. Ми починали ходити в маленькі походи спершу на годину, потім на дві-три години околицями населених пунктів, де ми живемо. Це міг бути ліс, річка, будь-що, але ми обов'язково брали з собою перекус і влаштовували пікнічок, навіть якщо ми гуляли в міському парку. Це була, це був не перекус в кав'ярні, а саме пікнічок, якщо була така нагода, тому що дітки дуже люблять їсти на природі, і в них їм подобається сам процес, і це один з таких ритуалів, заради якого вони, власне, і вирушають в походи. Діти повторюють за іншими, діти наслідують приклад, і дуже часто, на жаль, це приклад не батьків, а знайомих батьків, е, якихось друзів, родини, які для них є більш незвичним і тому більш вагомим авторитетом. Тому якщо ваш друг іде кудись з наплічником, то за ним дитина буде повторювати набагато краще, ніж за вами. Якщо мама йде з наплічником, то мамі можна запхати туди свої речі. А якщо з наплічником іде трошки старша дитина або друг родини, то дитина попросить собі теж наплічник. Це важливий фактор. І потім ми ще використовували таку фішку, яку я одного разу підгледіла у своєї колежанки, у людини, яка організовує тури. І, і тоді вона, організовуючи тур, брала з собою свого сина, і я підгледіла такий секретик. Для нього вона створювала цілий квест. Тоді її сину було приблизно вісім-дев'ять років, він уже вмів добре читати, і вона просила його, наприклад, запам'ятати ім'я директора музею, або знайти якусь рідкісну рослину, яка є в тому регіоні. І було кілька таких завдань. І для дитини така мандрівка перетворюється на квест, звісно, при проходженні якого можна зробити якийсь приз, наприклад, купити якусь іграшку, або дитина прийме участь в плануванні наступної мандрівки. Для менших діток це можна зробити простіше. Наприклад, треба зробити фото якогось птаха або звіря, знайти камінець з білою смужкою, знайти там жовту, червону і синю квіточку, зібрати якусь там п'ять шишок різних, наприклад, знайти. І для дитини теж це перетворюється на квест. Головне, щоб завдань було не дуже багато, щоб це не перевантажувало, і при цьому вся велика подорож ділилась на елементи гри. Крім того, самі моменти, які ви проживаєте разом з дитиною, наприклад, коли ви гуляєте в лісі восени, ви можете разом, граючись, покайфувати, пошурхати листячком, разом побігати по лісу, разом зробити маркування крейдою кольоровою на деревах, яка змиється потім під час дощу, і ви привчите свою дитину користуватись орієнтирами під час мандрівки. І ось купа-купа таких завдань може використовуватись. Дитина вже не просто з вами йде, а їй стає цікаво, і це постійно якась гра, квест, який вона проходить. І дуже важливо брати дитину з собою на тренування. Звісно, маленька п'ятирічна дочка моя не робить правильно всі комплекси вправ, які роблю я, але вона скаче разом зі мною, її мускулатура розвивається, її витривалість дуже розвивається, тому що навіть півгодини тренування для маленької дитини – це вже велике навантаження, навіть якщо вона працює без ваги, але це і терпіння, і наполегливість, і відчуття себе дорослим. Потім час таких мандрівок ми збільшували, ми виїжджали недалечко на один день. В чотири роки ми вже виїжджали на цілий день, у нас вже додались гори та печери, а в п'ять років у нас вже додались ночівлі в наметі і походи на кілька днів. Звісно, не обходиться без вереду. Звісно, бувають моменти, коли дитина натомлена, але це відбувається набагато легше, ножками вона йде сама, вона не просить її нести, і вона кайфує від відчуття перемоги. Наприклад, минулого року ми ходили влітку на Говерлу, і моя дочка несла в своєму рюкзачку величезний персик і банан просто для того, щоб їх з'їсти на вершині, не внизу, а на вершині. І у неї була така мета, вона ще з дому взяла ці фрукти, близько доби їх носила і потім донесла до гори, там з'їла, кайфанула від цього моменту, попросила засняти відос, зробити фото, і це був її кайф. Ось такий у нас досвід. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, буде більше такого е, тревел батьківського контенту. І, до речі, пишіть в коментарях, з якого віку ви почали брати своїх дітей в походи і чи кайфують вони від цього.